Чому відбувається конфлікт? Тому що в життя приходить червоний вершник апокаліпсису – війна. Ісус сказав дві основні заповіді – полюби Бога і полюби ближнього. І що таке любов? Господь сказав в посланні до Коринтян. Вона довго терпить, вона милосердна, не величається, не надимається, не рветься до гніву, не шукає свого і так далі. Але якщо твоя душа більше рветься до того, щоб позасуджувати, позаздрити, попліткувати, поненавидіти, погніватись, це означає, що в твоєму житті немає любові. А в слові сказано, що хто не має любові, той вже людиновбивця. Чому? Тому що вбивство, війна, воно зароджується в першу чергу в нашому серці, коли ми приймаємо цього духа війни, коли він стає хазяїном нашого життя. І потім це просто відображається там на рівні сім'ї, на рівні держав і так далі. І перемогти війну, смерть і пекло навіть може тільки божественна любов, яку ми можемо прийняти від Бога, вивчаючи Його Слово.